Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Прохання, як завжди, підписатися, поставити лайк, поширити ці відео в маси. Люди дивляться, спілкуються, дають поради. Я щось комусь підказую, тому думаю, це буде для всіх корисно. І отже, розпочнемо наше відео з того, що хотілося показати. Сьогодні у нас 4 червня. Літо, пішла спека. Незручно досить таки косити, жарко. І тому було вибрано змінити трішки нашу боротьбу з бур'янами з косіння на обробку гербіцидами. Ось так зараз виглядає ділянка, яку я пройшов минулого четверга. На суботу, коли я сюди приїхав, ну, вид був уже ось такий. І це вже близько, завтра буде у нас вже четверг, це вже близько тижня. Ось так стоїть ось така вже солома. Працюю десикантом. Гліфосатами не вирішив не працювати, тому що, ну, по-перше, не буде, якщо обробляти велику ділянку, не буде видно відразу від гліфосатів <clears throat> ефекту. Доведеться чекати 2-3 дні. Можливо, будуть пропуски, чи кажу 2-3 дні, 2-3 тижні, будуть пропуски. Потім ці пропуски прийдеться допрацьовувати, ходити окремо, вони будуть незначні. Тому вирішено було спрацювати десикантом. Ось бачите, межа. Ось так це виглядає. Трішки залишилось тут травички, не вистачило мені препарату робочого розчину. Ну, сьогодні вже допрацював. Ось це, я думаю, через 2-3 дні побачимо, який буде результат. Тому ж кажу, підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео. Відео випущу в суботу. Запам'ятовуємо ось цю діляночку, яка вона є і яка вона буде потім. Ну, думаю, потім вона буде знову ось така. Ось про що кажу, те, що доводиться допрацьовувати. Бачите, пропустив ось такий кущик. Він благополучно починає відростати далі. З гліфосатами вони працюють, звичайно, краще. При потраплянні вони повністю уходять, йдуть в кореневу систему і тому подібне. Десикант палить тільки вверх, тільки надземну масу. Ну, якщо це молодий бур'ян, то він ось як отакі бур'янчики, то він випалює, звичайно, його повністю. Хоча ось подивитися на молочай, бачите, до самої основи, до землі він його випалив. Маленькі бур'янці, я ж кажу, повністю вигоріли і вони вже не відійдуть.
Моя сосна, дуже мені вона подобається, чудово росте. Біля неї я також щойно спрацював. Біля цієї, біля тої іншої. Ось бачите, ще один пропуск. Тут також уже все вигоріло, а тут маленький пропуск. Я ж з гліфосатом його довелося б досить довго таки чекати. Те місце, де я пропустив, але працюють все-таки гліфосати краще. Ну нічого. Дивіться, ось така краса. Все повигорало. Ось тут щойно також я оцю всю зелену масу пройшов. Там також все пройшов. Тут щойно спрацював. Ну і скажу чесно, зараз буде саме задоволення. Маленький скошений мішієць. Прибирати його в рядах. Проблеми не буде ніякої. Єдине, що бачите, шевелиться трішки. Є маленький вітерець, тому доведеться, ну і доводиться досить таки обережно працювати, щоб не нашкодити і не потрапило, щоб нічого на фундук. Хоча й також тут є плюс самого десиканта. Плюс в чому, що, я повторюсь, він спалює тільки надземну масу, він не проникає в саму рослину і тому подібне. І навіть якщо я буду працювати і в мене потрапить ось на цей нижній маленький листочок, чи на якусь кореневу поросль і тому подібне, то згорить вона і згорить максимум або пів цього листочка, куди потрапить, або, можливо, він весь. Ну, не згорить повністю весь фундук, і шкоди ми йому не завдамо ніякої. Далі, чому ще одна причина, чому я вирішив все ж таки далі не продовжувати косити, а зараз зайти спрацювати гербіцидом. Це ось покажу вам. Ось така амброзія, яка піднімається з-під низу. Заходити косити ліскою таке, як є зараз, ну чесно, це просто махати цією косою, бігати по ділянці, толку не буде ніякого. Ліску потрібно буде опускати до землі, летить земля, все летить тобі в обличчя. Ну і всю повністю до землі ти її не прибереш і цю ділянку не пройдеш, щоб так її викошувати під самий-самий корінь. А коли вона підніметься до більшої в розвитку і тому подібне, ну, до прикладу, це в нас не амброзія, а кропива, ну нічого, ну от буде в нас така амброзія. Ось так ми її зріжемо, зріжемо і залишиться Стебло, залишаться два листочки, і з цих пазух знову піде такий бур'ян. З злаковими бур'янами краще працювати, їх викосив раз, викосив другий, він швиденько викидає колос, ну і після другого укосу все, він вже не відростає, так як по всім законам його росту і розвитку не вдалося зробити колосок, два колоска вірніше, наступив там червень, липень місяць і все. Злаки вже не ростуть, вони закінчують весь свій розвиток. А от амброзія і тому подібне, і той самий молочай, що я вам показую, його скільки не підкошуй, він все одно буде відростати. Ось бачите, така амброзійка, ось пройди її зверху, отак зріж. І ось з оцих пазух, з оцих листочків все ж таки вийдуть нові бруньки і буде нова амброзія. І потім ти її косиш, косиш, косиш. А вона в такій фазі, ще якщо й засуха стоїть, миттєво викидає цвіт, починає квітнути. Не вспів скосити, вона достигла, зерно осипалось, і в тебе на наступний рік знову куча цієї амброзії. Ну, це я розказую про таку ідеальну схему. Я і в минулому році використовував десикант і тому подібне. Вон там далі в кінці ділянки я його вносив. Ну, дещо вийшло, декілька рядів я пройшов, там не така забур'яненість в цьому році. Тут я нічого не робив, тому маю те, що маю. Ну, сподіваюся, що вистачить і сили, і часу, щоб все це зробити, довести до ума. Але, ну, подивимося, як воно буде. Оприскувач зараз розведений, препарат залитий. Зараз допрацюю ще цей бачок. 4 бачка я вже тут вилив. Ось такий у мене десикант. Ну, скажу чесно, це той виробник, що був, швиденько в мене була змога його купити. Діюча речовина Декват 150, є Декват 200, його потрібна там менша норма використання. Ну, норма у нас 2-3 літра для десикації написано. Але скажу чесно, я по концентрації виливаю дещо більше, близько грам 300-350 на 10 літрів води, щоб воно і швидше спрацювало, так як, я ж кажу, там, де молоденькі рослини, <clears throat> вони вигорають повністю і вони знаходяться внизу, тому пробити ось такий мишій і дістатися, чи вірніше стоколос, і дістатися до самого низу це досить проблематично, а навіть те, що й долітає, тому я ж кажу, що в маленькій цій капельці повинна бути досить гарна концентрація робочого розчину.
Щоб воно її спалило. Тож, друзі, таке коротеньке відео. Погнали працювати далі. Сонечко сідає, часу обмаль. Я ж кажу, запам'ятовуємо ось ці два кусочки, запам'ятовуємо ось цю сосну. Я навколо неї обійшов, сподіваюсь, не зацепив я її ніде. А навіть якщо, я ж кажу, і зацепив, то це буде нижня гілочка якась і тому подібне. Ось загальний вид дерева і ось цей бур'ян. Подивимося, я ж кажу, через що четвер, п'ятниця, субота. Сьогодні середа, ну, 3-4 дні. Покажу результат, як все це спрацювало. Тож, всім дякую за увагу, натхнення, миру, скорішої нам перемоги і будемо працювати, друзі.